Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу зняти відео по моєму декоративному Project Pan. Це вже все, це завершення цього проєкту. Покажу свої результати. Не скажу, що я прям дуже задоволена, але й не скажу, що там зовсім розчарована. Ну, такі. Можна було б і краще, звичайно, але вже як є. Отже, в мене всього в проєкті брало участь 15 продуктів декоративних. І в одній стороні ті продукти, які не закінчились, і в цій стороні, які закінчились. Так, тепер давайте спочатку пройдемось по тому, що в нас закінчилось. Так, по-перше, це ось такий коректор фіолетовий фаберліковський. Він у мене ще в тих звітах я показувала його, він у мене був закінчився. Особливо розповідати не буду нічого, тому що, ну, самі розумієте, що це за бренд. Також закінчився ось такий BB, ну, як тональна основа, можна сказати. Це у нас Avenir Cosmetics. Я навіть розрізала його, хотіла по максимуму закінчити. Знаєте, дуже бюджетний і, ну, <laughs> не можу я вам його радити. Такий не дуже вдалий засіб, але я його довикористовувала, знаєте, там для відео якось там можна було щось придумати, щоб воно більш-менш нормально виглядало, тому закінчила. Також ось такий олівчик для губ закінчила. Він і був невеликий. Не пам'ятаю, що за бренд, тому що цей олівчик у мене прям дуже давно був, але закінчила. Також ось такий підводка фломастер від Ruby Rose. Це взагалі наш чорний відтінок, але він був такий, якийсь не чорний, а знаєте, якийсь такий сірий. Можливо, він просто був дуже сухий, якщо чесно, тому дуже швидко я його закінчила. Ось така палетка від Ламель. Дуже-дуже вона у мене стара. Це палетка помад. Ось, де їх ще тут повно, але вона просто в мене пропала, так як це такі продукти, знаєте, вони мені, в них був аромат, наче фарби акварельної.
Так, це в мене щось потекло. А, це блиск той потік. Ой, як він мене дістав уже цей блиск, скоріше б його вже викинути. Ну, такі, знаєте, не скажу, що і погана ця палетка, але якось рука в мене не тягнулась до неї. В такому форматі не люблю засоби для губ, тому явно не буду більш такого купувати. І ось такий блиск для губ фаберліковський. Він ще тут є, його не так то й багато тут, але він є. І я його викидаю, тому що вже не можу ним користуватися. Він тече постійно, все мені забруднює і таке щось не хочу. Так, і тепер подивимось. Отже, в нас за проект закінчилось 1, 2, 3, 4, 5, 6 продуктів. І залишилося 9. А, вибачаюсь, не 6, а 7. Ще була база під макіяж від Сафі, але я її з самого початку ще я її вже вивела з проєкту, тому що вона була мега невдала. І я її не зберігала весь рік, а там було дуже гарне упакування, і я собі його забрала там під свої потреби. Тому тут його немає, але він був в проєкті. Ось де я писала тут все, і він самий перший, база під макіяж. Тому 7 засобів покинули цей проєкт і залишилось 8. Дивимось, які. Так, по-перше, це ось такий тіні олівець фаберліковський. Ой, ну він такий, його так просто тут багато, і я вже його користую, користую, все ніяк він в мене не закінчиться. Ну, він то такий непоганий. Так, щось сильно засвічує сьогодні. Давайте отак. Такий. Ну, буду ще в цьому році потрібно обов'язково довикористовувати. Також ось такий олівчик від Eveline Cosmetics. Звичайний чорний олівчик. Ось щось він тут у мене. Що це таке? Ось такий звичайний чорний із підстругачкою. Також хотіла закінчити, але, знаєте, якось не закінчила його повністю. Небагато тут залишається, але в цьому році точно я його закінчу. Також ось такий від Avon підводка лайнер біла. Також користувалася, але вона ще малює.
Тому ще поки залишається в моїй колекції. Так, також ось такі тіні від Ламель. Це для брів такий був набор. Ну, віск у мене давно закінчився, а ось ці два відтінки. Ну, чорний майже не користуюсь там інколи. А ось цей для брів використовую відтінок. Є тут така вже нормальна така дірочка, напевно, не буде видно, але нормально так я поюзала, але, звичайно, ще й далі залишається, тому що я люблю ці тіні для брів. Дуже вдалий відтінок. Так. І помади. Ну, помади — це моя біль, тому що я обожнюю помади, але вони в мене так закінчуються, ну, дуже повільно. Ось така помада фаберліковська. Трішки використала за проект, але все одно іще залишається нормально. Ну що, в цьому році буду брати їх в косметички, і вони в мене будуть доки-доки не закінчаться. Потрібно вже кінчати з ними. Ось такий помада олівець. Також просто подивіться, скільки ще його тут. Ну, такий, знаєте, відтінок мені подобається, він дуже гарний. Ось подивіться, ну прям дуже винний такий. І він дуже, ця помада дуже зволожуюча, ну дуже красно, гарно виглядає, але дуже багато його, тому дуже повільно розходується. Ось така червона помада. Ну, тут так, начебто, не дуже й багато, але червона не часто використовується також. І ось така ще. Це все фаберліковські помади. Я хотіла їх скоріше вивести з колекції, але не вийшло. Ну, в цьому році точно я буду налягати на них, щоб вже точно закінчити. Так, отже, ось такі продукти залишились. Будуть вони точно в проєкті, в Project Pan на 25 рік. І ось такі результати. Пишіть, як вам результати, як на вашу думку, нормальні чи слабуваті. І, звичайно, пишіть, можливо, ви також такі Project Pan робите декоративні. Буде дуже цікаво дізнатися. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім дякую, що ви проявляєте активність. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Будьте в безпеці. Всіх вас люблю і всім па-па!